Зараз сьогодні це рішення не буде прийняте, то ті діти, там прийшла у нас мама з дитиною, Ніна Володимирівна, ось, будь ласка, подивіться на них. Я всього лише спікер. А оце люди, які тіряють гроші. То я вас дуже прошу, якщо ви блокуєте сесію і ви прикриваєтесь ім'ям громади всієї, скажіть, що нам робить. Я не проти вас, але ви скажіть, що нам робить. Що робить оцим людям? З жовтня місяця не можемо будинок ввести в експлуатацію. Що нам далі робити? Ладно, була зима, не можна було ремонти робити. Що далі? І я вас дуже прошу, ми слухали вас сьогодні цілий день і багато з чим погоджуємось, але є питання, на які у вас немає відповіді, розумієте? Не може бути однобоке представлення громади. Ми така сама громада, як і ви. Тому я дуже прошу, послухайте, будь ласка, ось Ніну Володимирівну і моїх шановних співмешканців.
Так ви, ви виступаєте за те, що, прикриваючись вашою проблемою, дерибанили землю? Чи що?
Я виступаю за те, щоб ви мені дали відповідь, як нам правильно поступити.
Так хай знімуть земельне питання і ваше вирішують. Хай знімуть земельне питання і ваше вирішують.
Дайте мені відповідь. Дайте мені зараз відповідь. Не блок... Ви хочете блокувати сесію. Як вирішить питання?
Давайте. Хай знімуть земельне питання і все.
Так ви ж блокуєте сесію. Я зараз дам мікрофон, ну дайте, дайте людині висказатися. Я вас розумію, хочемо. Ми зараз всі задамо, а ви потім всі відповісте.
На вашій стороні, зрозумійте ви нас.
Про- Попросіть Мамая змінити порядок денний.
І всього-навсього, щоб ваше питання поставити першим, другим, третім,
І все вирішиться. Ось, ось він, підходьте. Що ви
Ваше питання.
і все, і, і край, і крапка.
Ваше питання, ми за.
Попросіть змінити порядок денний. І ніяких проблем немає.
Все, да, поміняйте порядок денний.
Підходьте, просіть.
Помиляється.
Він маніпулює.
Проходьте ближче, ближче йдіть, він вже не кусається. Він не кусається.
Які питання?
Він маніпулює, поняли?
Які, які, які питання поставить ваше? Які питання? Ну подивіться, вон у будь-якого номер питання.
Номер питання, кажіть, номер питання.
Ви розумієте, він поставив дев'яте, десяте, одинадцяте питання Дерибана, а ваше двадцяте. І тому ви проти нас.
Номер.
Не тому, що, ну ви розумієте, ми, ми на вашій стороні, хлопці і дівчата. Дай пер... Давайте заставимо його першим питанням від ваше проголосувати і закриваємо сесію. Все.
Порядок денний. Назвіть номер свого питання. Зараз будемо номер питання продвигати.
Ми на вашій стороні, ми ж не проти вас, ви зрозумієте ви нас. Але чого ми повинні віддавати оті землі, які кра... кра... оця компанія краде? Чому? Оця компанія краде. А чого вони?
Ви збираєтесь тут жити? Чого ви виступаєте проти Полтавської громади?
Ну так живі.
Чого? Підожди, підожди. Я знаю.
Боровиковського два дріб два. Точно так само виділялися земельні ділянки під будівництво вашого будинку і під будівництво тих будинків, які зараз будуються біля вашого будинку. Все те саме.
Нічого нового. Земельна ділянка, я беру на себе повну відповідальність. І моральну, і кримінальну, що жодна земельна ділянка в місті Полтаві, як каже Василь Григорович, роздерибанена не буде.
Вони. Так от я розповідаю, створена в, в міській раді велика ширка. М, М, Мамай, Деркач, ви знаєте від кого, Удовиченко У, Матковський М і знову Удовиченко У.
Ковальчуку питання не задавайте.
І тому є така ширка, і називається вона Муму. Так от тільки громада може стати Герасимом і потопити цю широку ширку Муму.
Дякую.
Хто хоче висловлюватися? Будь ласка, вас чує. Оцей секретаріат чує. Будь ласка.
Очень хорошая аналогия про Муму, только опять же непонятно, как это поможет решению вопроса по Боровиковского два дробь два. Абсолютно нормально розмовляю, абсолютно. Почути зараз рішення, не е, сказку про муму, а конкретику. Ми ж тут частина громади, яка в міськраді представляє інтереси всього міста. Ми тут зібрались не для того, щоб басні розказувати, а для того, щоб вирішувати питання. Ну так давайте вирішувати. Ну я вам дам зараз трубку. Я розумію, я розумію, що у вас є бажання побалакати. Розумію. Але ж вирішення питання де? От якщо ви назвете вирішення, ви назвете вирішення, ви назвете вирішення для всіх, не тільки для тієї частини, яку ви представляєте, а для нас, і для вас, звичайно, і для всіх інших. Таке, щоб підійшло для всіх. От тоді буде гарно. А так, без аргументів, це все муму.
Було де жити, я винаймав житло разом.
Ну, тогда деньги тратить. Мы купили, мы купили квартиру, но мы ждем просто эксплуатацию.
Я кажу, винаймати, а я вам тоді поясню, чому Ковальчук тут стоїть. Він не думає за себе особисто, розумієте? Він думає за місто.
Та ви дайте відповідь на питання, що нам робити. Я вас зрозумів і погоджу.
Що вам?
Ми ж одна громада, розумієте? Я... По... Значить, тер... потерпіть ще двадцять днів. Так а що ви хочете?
Мы хотим, чтобы просто нам сказали.
На, нам усім зараз трудно. Усім трудно. Терпіть.
А вы как
Шановні, дивіться, е, от е, зараз у вас є проблема е, з оформленням е, документів. Е, Це е, наслідки того, що самі дозволи, що дозволи на будівництво видавалися таким самим, отаким самим методом. Зараз ви пропонуєте для того, щоб